Вітаю всіх! І так, давайте подивимось зміни в обороні країни. Зеленський анонсує зміни в обороні країни. Що там? Зміни в обороні країни. Зміни в обороні країни. Ну, цікаві зміни, досить серйозні для результату, але куча бабла треба. Кінцевий результат. Дивіться, боротьба трошечки пиздюш. Нормальних змін не йде. Зовсім не йде, я би сказала так. Це не ті зміни, про які можна казати. Вони реально будуть на практиці. Відносно. Знову військове керівництво, знову якісь договорняки, знову попливли. Треба зі всіми домовитись, довга басня, десь бабло потирили, як завжди в нас розчарування. Не очікуйте, що це буде щось серйозне. Ці зміни в обороні країни для фронту будуть на краще. От для фронту по королю жезлів воно йде. Для лінії фронту, слухайте, ну там щось будуть також зміни по владі, зміни Верховна Жриця. Спочатку там буде якась стабілізація, а потім оці зміни наші, ЗСУ наші йдуть. Щось там вже відбувається, і домовленості підуть в роботу, і будуть зміни. Як не крути, по лінії фронту йдуть домовленості. Хто б що не казав. Жіноча енергія, тим паче. Така непогана тема, але майте на увазі, що все в нашій країні йде як завжди.